Молодець Ігор Вікторович народився 2 серпня 1969 року, 26 лютого 2022 року призваний на військову службу. 10 квітня 2022 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області. Згідно з указом Президента України номер 776 від 24 листопада 2023 року, за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Прийміть щирі співчуття. Нагороду дійсно людина достойна була цю нагороду.
Я донька загиблого молодця Ігоря Вікторовича. Як розпочалася війна, за декілька днів він пішов добровольцем на війну. Був він там танкістом.
В третій танковій бригаді.
Спілкувалися ми дуже мало в телефонному зв'язку. Ну, останнє наше спілкування, ну, я, як завжди, дзвонила не вовремя, <laughs> якось так виходило чомусь. І він сказав, що перезвоне. Я чекала на його дзвінок. Через 2 дні він перезвонив, ми з ним поспілкувалися. Це наша була остання розмова.
Він говорив, що в нас все добре, ми виігруємо, все добре, а тоді
Да. Да. Ну, да, дуже обожнює своїх внуків, обожнював нас. Ну, завжди протягував руку допомоги. Добра людина. Слава Україні, слава нашим героям, вічна пам'ять.
Україні.
Солдат Білокінь Сергій Віталійович народився 29 травня 1990 року. 5 березня 2022 року призваний на військову службу Кременчуцьким РТЦК та СП. 19 березня отримав важке поранення в ході ведення бойових дій. Помер від отриманих поранень 9 квітня 2022 року. Згідно з указом Президента України номер 687 від 12 жовтня 2023 року, за хоробрість та відданість, проявлену під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Дякую.
Дуже тяжко без сина. Як був дуже хороший хлопець, ну, як для матері, так і для було в нього багато друзів.
Тихий, спокійний хлопець. Сам пішов, не ждав. Пішов і навіть мені не сказав, щоб я його не остановила, мабуть.
А коли ви вже дізнались, коли?
Ну, він сказав: мама, я вже в воєнкоматі. Мене забирають. Ну, не забирають, я написав заяву. І все, і пішов служити. Прослужив небагато, але непогано, я думаю, раз його нагородила наша президент. Ну, я не знаю, в мене слів, як сказати. Я як мати, мені жалко, що його немає. Так багатьох дітей немає. Це таке наше сьогодення. Там треба привчитися жити без наших рідних. І дай Бог, щоб наша Україна виборола цю війну і перемогла. Наші герої там на передовій. Ми за вас молимося. Ми всякими допомогами вам допомагаємо, чим можемо. Боріться і поборете, як казав Тарас Шевченко. І перемога буде за нами. Да. Слава Україні! Я Білокінь Олена Олександрівна, мати Білокіня Сергія Віталійовича.
Дякую, співчуваємо.
І
Там до мами.
Молодший сержант Корж Василь Володимирович народився 13 липня 1995 року. 3 березня 23 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Красногорівка Донецької області. Згідно з указом Президента України номер 775 від 24 листопада 2023 року, за вірність народу України та самовідданість, проявлену в боях з російськими окупаційними військами, непохитність та нескореність нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Ми познайомилися якраз в Маркетопті. Він душа компанії, мабуть, тим і зацепив, що він був таким завжди веселим і міг знайти якісь такі нужні слова в нужний момент. Я можу сказати тільки так, що він найкращий чоловік, самий найулюблений батько, того, що він своїй дитині душі не чаяв. Вірний побратим, друг і син для своїх батьків. Моя мама називає його сином, і це було, мабуть, з перших днів, і І він називав її мамою. Це у них така якась була така связь незрозуміла для нас всіх. І на війну він пішов 24 числа, як почалась війна. О 10-й годині він якраз прийшов з Маркетопта з нічної зміни. І я його бужу і кажу, що почалась війна, а він каже, зараз я посплю і все рішу. І він прокидається о 10-й годині і каже, йду в воєнкомат. Я кажу, так ну, можна ж немножечко подождать. А він каже, хто вас буде, дівчаток моїх, захищати? І він пішов, і його прийняли в воєнкомат, але добре, що так склалася доля, що він ще трохи побув в Кременчуці, а потім його відправили, і 3 березня його вбили в Красногорівці. Немає таких слів, щоб правильно можна було висловитися, висловити свої почуття. Того, що зараз, наприклад, дитина моя біжить по місту і бачить когось в військовій формі. І так підходить, зацепає, він оборачується, вона розуміє, що не папа, і вона просто йде далі. А пояснити їй коректно, мені здається, що це неможливо. Тому навчитися жити далі, мабуть, теж не можна, тому що ти все одно, мені здається, що більше і більше рана твоя стає. Просто ти якось стаєш більш грубшим, мені здається.
Але пам'ять про вас буде жити і в вашій домішці.
Звичайно. Зараз намагаємось в його селі перейменувати вулицю в честь нього, тобто якось, ну, як правильно, увіковічить його пам'ять. Тому я вважаю, що пам'ять про нього залишиться назавжди, як мінімум в людей, які його знали, а як максимум у всіх.
Солдат Хорольський Андрій Миколайович народився 4 серпня 1990 року, 14 грудня 2022 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Згідно з указу Президента України номер 777 від 24 листопада 2023 року за мужність та героїзм, проявлені у боях з російськими агресорами, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Він був за кордоном. І коли можна я так своїми словами? Коли почалась війна, він просто не мог там бути. Він постійно казав: "Я приїду, я приїду". Ми його отговарювали постійно.
Это. Ну, а потім він подзвонив вже. Я спитала, де ти, що ти, як ти? А він каже, я вже в Україні. Ми навіть не знали, що він приїде. Ну, а тоді він перед цим, як поїхав за кордон, він робив у поліції. І він хотів сюди приїхати, піти в поліцію, щоб теж, ну, як бути як причетним до справи. Ну і так вийшло, що він пішов добровольцем. Ми навіть не знали, він буквально за день чи за два він пішов в воєнкомат і одразу прийшлося йому на війну. А так він був дуже чемний, він дуже поважав нас, батьків. Він дуже любив свою дружину, дітей.
Скажіть, будь ласка, спілкувалися, як Андрій був там на війні?
Дуже важко було. Спілкувалися. Він, коли був там, він кожного ранку мені о 5 годині, я вставала на роботу, і він о 5 годині. Ну, до цього я його просила, кажу, якщо ти не можеш подзвонити, хоч що-небудь, хоч смайлик якийсь, що ти живий, здоровий. А так я вставала на роботу, а він кожного ранку о 5, там о 5:30, він завжди писав: мама, все добре, доброго ранку, я живий, здоровий. А тут вийшло так, що 14 числа я, як завжди, в телефон немає ні дзвіночка, нічого немає. Ну і тоді жінка його була, Маша, за кордоном з дітьми. Я була на роботі, і вона мені подзвонила, що так і так. А я до 9 ранку все дивилась в телефон, може, він же ж мені напише щось, хоча б одне слово. Ну, а так вийшло, що так сталося. Дуже важко, дуже важко. Один єдиний син. Ой, я не знаю, дуже важко.